Розпочати все з нуля в місці, де ніколи досі не була серед чужих людей. Кримська татарка Ірина Синельникова рівно рік тому з півострова змушена була переїхати до Карпат. Каже, для неї було принципово нічого не просити у держави. Тож на новому місці самотужки вона розпочала власний бізнес, робить те, чого добре навчилася в Криму. Приймає туристів. Карпатського досвіду у неї трохи більше ніж півроку, але Ірина вже має постійних клієнтів. У Карпатах у Кримчанки побувала Алапас. Ну, ось, ну, дійсно виглядає, як Медведь Гора. А Юда с ось, ось вона така. Ось Гурзов, якби, і трошки так глянеш. Ну то дійсно допомагає. Ірина Синельникова Карпати порівнює з рідним Кримом, звідки вона вже рік як переїхала через окупацію півострова Росією. Але я завжди знала різницю між нами і ними. Коли в, нашим, в нашій раді йшли драки і суперечки, і всі сміялися, смілива, це здорово, це нормально, хай так буде. Але краще, як у ну, цього власна, в думі. Оце страшно. Їй хотілося мати якусь свободу. Україна це була свобода. її батько кримський татарин. Тож родина пережила заслання. Повернутися на малу батьківщину. Жінка змогла лише у 99-му. а потім 8 років збирала гроші, аби розпочати власний бізнес. Біля Казантипу вона збудувала готель. Ірина вважає їй ще дуже пощастило. Вона, хоч і фактично, за безцінь, але змогла продати кримський готель росіянці. Цих грошей вистачило, аби розпочати бізнес у Карпатах. Я провела таку аналогію, що як от взяти цей регіон, то Буковель це Ялта. Микуличин це, мабуть, як наша Євпаторія, як і колись я в Криму вибирала. Так хотілося щось в Ялті, хотілося так, але грошей вистачило на Євпаторію, то і тут вийшло. Це все Ірина з допомогою місцевих майстрів збудувала за два з половиною місяці. Перших туристів готова була прийняти вже на Новий рік. Але коли побачила їх на порозі, злякалася і відмовила. Топити котла ми не вміли. Тут немає газу поки що і дровами. Ну, дуже важко людині, яка свій страх Ірина подолала, коли до неї попросився чоловік з двома дітьми. Дійшло до 27 градусів морозу. Це для нас, для кримчан, просто це аляска якась. Але це Різдво. Вільних місць не було і тому вони попали сюди. Я просто не могла їх не взяти, я їх взяла. Через 4 години ми забили всі номери. Відтоді у Ірини в Карпатах з'явилися постійні клієнти. Більше того, її відшукали і ті, хто раніше відпочивав у неї в Криму. Ми відпочивали там неодноразово. А в цьому році ми вирішили, що ми хочемо їхати в Карпати. Почали вибирати куди. Побачила, що Ірина тут. Тим часом Ірина дізналася, що її готель у поповці нова власниця росіянка вже перепродає. Я не буду казати за весь крим, то я буду казати, от щоб це було чисто і чесно і справедливо. Тільки за свою поповку. Я знаю, що бізнесу немає, немає нічого. Ірина переконана, кримчани скоро зрозуміють, як помилилися. а сама вона розширює свій бізнес у Карпатах. У планах збудувати ще лазню та колибу алапасромандучих Прикарпаття спецкор два плюс